Дивіться, <clears throat> кожне слово в мозку викликає асоціативну реакцію. Да? От є образ чогось, є емоція, і далі йде поведінка. Якщо слово містить негативний прогноз, то наш мозок починає діяти так, ніби це вже правда. Да? І це ж знову ми вертаємося туди, що наш мозок не розуміє взагалі, де правда, а де ложь. Це відбулося вже з нами, чи це ми фільм подивилися? От в мене вчора моя Вероніка, персональний мій асистент, асистентка, каже: «Кать, ну вот я не понимаю, зачем люди любят ужасы смотреть». Я ж їй говорю, тому що мозок не розуміє, це правда чи ложь. І деяким людям потрібно так себе наадреналінить, накортизолить, бо без цих гормонів вони не можуть. Їм потрібні ці гормони, і їм себе треба отак накрутити, о, щоб, блядь, обосраться. Він не хоче лізти вгору, да? Бо з гори можна впасти, блядь, вбитися. Це дорого, це дуже небезпечно для життя і здоров'я може бути. А фільм подивився, страшний ужастик, накортизолився, наадреналінився і все, і хорошо. От вони і люблять, нравиться їм так. Вони повинні бути в постійному такому стресі. Мозок не розуміє. І от коли ви робите цей негативний прогноз собі, мозок підстраюється, він починає так діяти. От ви можете навіть, коли якась ситуація у вас не зрозуміла, ви даєте, розмовляйте своїм мозком, давайте команду мозку, придумай, як нам з цього вибиратися. Придумай. І він буде придумувати, ти йому даєш команду придумати, як чату GPT. Тільки це набагато більше, ніж чат GPT, твій мозок. І твій мозок дасть тобі варіанти виходу з усіх ситуацій. І так, і так, і ось так, і ось так, можна боком, можна раком, по-любому можна вийти. Да?